Чому HIMS – це асиметрична інвестиція? Чи має вона величезний потенціал? Моя позиція в цій компанії та чи ціна на неї зараз є привабливою? Hims and Hers – це телемедична платформа, де замовляють ліки онлайн, від облисіння до шкірних потреб чи навіть проти тривоги. Не потрібно бігати до лікаря, призначають ліки після швидкого чату і все привозять у коробочці, без написів, ніхто не дізнається. Виручка зросла 49% у третьому кварталі, а на весь 25 рік очікується 26%. На 26 рік очікують всього 14% росту виручки, і я думаю, що компанія легко поб'є ці очікування. Це графік росту підписників, і він вражає. Хоча ріст призупиняється і, можливо, стане навіть негативним, це буде тільки як можливість докупити більше акцій. Головне – довгостроковий тренд, який рухається в правильному напрямку. Місячна виручка в середньому на підписника $80, та довгостроковий тренд також позитивний, це допомагає маржі та прибутковості. Прибуток почав рухатися в сильну сторону, і так як це компанія росту на даний момент, він не рухається по прямій лінії вгору, що також нормально, але тренд позитивний. У них з'явився кредит в останні квартали, але сума невелика, тому це також окей. Price to earnings або PE ratio – відношення ціни до прибутку 58 на 26 рік. Для компанії росту це чудово, на мою думку, коли їх фокус не на прибутковості, а на рості. Price to sales або ціна до виручки 3 на 26 рік. Також невеликий показник, при тому, що вони швидко ростуть і він зменшується. Але я думаю, вони виростуть в ціні і цей показник буде знову набагато вищим. Операційний прибуток став позитивним в останні квартали, і це зараз найважливіше, що вони можуть бути прибутковими. EBIT, тобто прибуток до відсотків і податку, по прогнозу буде швидко збільшуватися. І тут важливо розуміти, що компанія тільки стає прибутковою, тобто наступні 10 років це покращення прибутковості. На 27 рік прогноз показує earnings per share або прибуток на одну акцію 80 центів. Та при ціні на акцію $36 зараз це PE 45. І якщо вірити всім прогнозам, то це взагалі не дешева компанія. Операційний грошовий потік також вогонь за останні квартали, хоча розрив контракту з Novo Nordisk явно їх трохи приземлив. Це найважливіший графік для майбутньої цієї компанії. Синє – це капітальні витрати, інвестиції в обладнання та інше. Зелене – це витрати на дослідження та розробку. Те, що вони інвестують сьогодні, це прибуток і можливості в майбутньому. Це перша частина відео про HIMS. В другій частині я буду робити оцінку саме бізнес-моделі, їхнього потенціалу, моєї позиції в цій компанії і чи ціна на неї є привабливою.